Приветствую вас на моем канале. Короче, пару дней я полов, вчора закончив полоть. Сейчас летю, вже набрав бочку води, зарядив геліантексом, э, прилипач э, Віол, да, так по-моему називається, такий прозрачний, прозрачний, як водичка. Буду пробувати бризкати. Пока, конечно, ще жарко, ну я потихеньку їду на поле. Вітра нема, погода чудесна, чудесна. Ну, сонце світить. Їду на поле. Оце поле я хочу побризкати. Тут я работав довсходовим, воно сработало не трошки так, як я хотів. Містами, е, я- наче як погано і прополено, ну як зумів, так і прополов. Но во всяком случае хоча б вже видно рядки. Так, з ворота я відбив, е, все же ставлю собі маячки. Ну попробую, сейчас уже рядки видно лучше. Попробую сейчас за следующим разом поставлю на всякий случай маячок. И с кабины буду считать рядки. Мені в дев'ятнадцятий рядок надо заезжать э, колесом. Вдруг получится. Так би менше було вилазити з кабіни, потому що туди-сюди вилазить це не варіант. Я особо так не спішу, там е, з ворота в тіні. Тут, конечно, на сонці, ну, пока, пока есть время. Е, амброзії дуже багато. Щось ось видно, наскільки близько йшов возле этого. Ну, наче так по рядкам. Десь щось, щось випиляло, щось не випиляло. Ну, тоже, може, я не вмію культивувати чи прополювати. Ну, а так в целом, надіюсь, що хоча б этот е, Геліантекс работа. Дав Геліантекса е, по сорок грам е, з прилипачом, як положено. Ну, бо дуже таки забур'янений. Хоч, конечно, тяжело й отхекувати в соняшнику від Геліантекса, ну другого варіанта нема. Іду я также, обороти тисяча сімсот, э, скорость одинадцять кілометрів. Э, Есть, в принципе, время даже глянуть назад. Э, Сейчас э, вітра нема. Э, Форсунки наче работають усі хорошо, що з этой сторони, що з этой сторони. В принципі, і лягає видно так хорошо, равномерненько. Короче, на середині поля закончилась э, хімія. Надо було, блін, я думав, хватить до краю, ну не хватило. Ось він поставив один флажок, другий. Зараз по цьому сліду буду їхати. Думаю, думаю, найду це місто. Дуже в темпі вернувся в село, набрав бочку у Романа. Бо я там договарювався рядышком. Є товариш, мене друг живе, в нього там чи скважина, ну каже, закончилась, позвонив, каже, закончилась вода. Поэтому вернувся в бочку, вже їду, хімія бовтається. Хочу успіти ще одну бочку сьогодні, а завтра з утра третю, бо мені на це поле при любих розкладах три бочки. У мене на шістсот літрів, по шість гектар я зараз накриваю.
Темніє, конечно, катастрофически быстро. Мені ще два круга треба зробити, помимо цього. Остався ще один круг. Включив фонарі задні, направив їх на крила, щоб мені видно було, лє чи не лє, і на зворотах мені видніше. Надіюсь, дасть добризкать. Ще чуть-чуть сонечко хай посвіте. Все, успію ту втору бочку добризкать. Уже, конечно, темень, а все, ось осталось десять метрів. Ну це хорошо. Завтра, точніше сьогодні вечором поставлю на бору бочку воду і завтра в чотири утра добризкаємо остальне.
Так, у нас уже четыре утра. Сейчас заправляю химию. Э, Третью бочку э, їду добризкать в этом, в Ульяновке геліантексом. Ну, более того, рішив, ще хочу на Попову Ругу з'їздити, там, де має шість гектар. Дуже багато мишія, просто ковром устелено. Е, я думаю, зараз вітра нема, погода хороша, успію ще й там бризнуть. Включимося на поле. Приїхали на поле. Он починається рассвет. Красиво, красиво. Ну, не знаю, камера не переда- передає. Осталось гектарів шість добризкати цього поля. Е, не виходить в мене з кабіни считати рядки, попадаю то на рядок більше, то на рядок менше. Е, Ставлю собі такі флажки, сразу штук чотири ставлю і тоді з кабіни не, не вилазю. Ну, а з тої сторони батя мені ставить. І в принципі, ото і весь навігатор, тому що як тривога, навігація не робота.
Против сонця он хорошо видно, як, як хорошо ложе розпиляє.
З цим полем закончив. Е, Дуже непроста боротьба з бур'яном в цьому році. Е, Так багато я ніколи ще не хімічив і не полов. Я в принципі ніколи не полов. У мене все було в найм. Е, То я хімічив. До всходовий работав нормально. Ну, правда, чесно сказати, я дивився по краям полів, внутрь не заїжджав. Поэтому хто його знає, як воно там було. Набрали ще бочку води. Ось ось з бочки тут у Романа довольно швидко договорились. Їдемо зараз бризкати е, от этого, от е, м, мишія. На от этом полі в мене дуже багато мишія. Тут е, з ворота ще нічого, а отам в ямі там просто той край весь в мишійові. Е, ну, у нас такий полуексперимент, тут сто п'ятдесят літрів було е, геліантекса. Ми залили ще від мишія. На, пок- Потім покажу, яка, яка хімія від мишія. М, е, От мишія, отакий штефомід, ну і прилипач. е, Блін, прилипач це я перелив, перелив. Не пам'ятаю, як він називається, теж взяв у чоловіка, який в курсі діла. Ну, надіюсь, сработаємо, тому що дуже-дуже забур'янено. Ось ось сусідів, сусідів чистенько, в мене забур'янено. Щось, щось так.
А ось ось тут починається вже мишія багатенько. Ну і е, этот е, Гранстар вроде хорошо так сработав. А зараз дивлюся, вже амброзія відходить. Амброзія, конечно, дуже крепка, дуже крепка. Я не знаю, як з нею боротися і откуда її таке количество береться. Отут у мене, виходить, я ж розказував, озеро було. І тут сплошним ковром е, мишій дуже багато. І амброзія, ну бур'яни, короче, тут хорошо ростуть. Після прополки хоч рядки видно.
Так, пройшовся, маячків собі наставив. Так, щоб швидше було.
Тут мишій ось просто сплошним ковром, як наче я тут його сіяв. Фантастика просто. Все, отбризкався. Е, надіюсь, що хімія сработа так, як треба. А дальше следующий раз буду бризкати уже бором. Хочу ще бора внести на подсолнух. Що скажете, бор е, є смисл вносити, додає урожайності чи ні? В общем, таке получилось відео. Веду, скажімо так, відеоблог е, всіх польових робот, що ми робимо. Якщо вам було цікаво, не забуваємо ставити лайк і підписуватися. До нових встреч. Пока-пока.